Всім привіт, мої любі! Ви на каналі Олюніна дача, мене звати Ольга. Е, я два дні не приїжджала, сьогодні третій. Я потім вам розкажу, чому в мене склалися так обставини, що я не можу зараз е, так часто і так довго бути на дачі. Але скоро все закінчиться і я вам розповім. Сьогодні я швиденько також на дачі. Чому? Тому що мені потрібно погодувати курочок своїх, а також в мене ж сидить курочка на яєчках. І, мабуть, десь приблизно другого, вже третього червня у нас повинні вилуплятися курчата. Тому я приїхала, підняла квочечку і погодувала всіх, і все. І, і ще одна годинка в мене є, щоб зайнятися справами, показати, що у нас після таких дощів. В дачі пройшов дуже великий дощ, і не один. Тут декілька днів були дощі. От бачите, які вже лопухи з моїми хостами вийшли. Поки я приїхала, заквітли мої квіточки. Осокорки у нас тут їх називають, не знаю, можливо, десь в іншому регіоні їх називають по-іншому. І я швиденько хотіла би трошечки підготувати землю до посадки своїх огірочків. Отут за ці дні виросла така трава. Зараз я її прориваю. Отут троянда, яку я вже тридцять років вивести не можу. Зрізаю, ну, потрібно почистити. Отут я вже прочистила трошки, а тут мені ще потрібно закінчити. Стоять мої помідорки, які я саджала. Такі вони, бачите, вже хвороба на них напала. Їх потрібно, дуже потрібно обробити від фітофтори ридомілом. Але сьогодні жарко, а часу в мене немає, і вдень я їх обробити не можу. Тому, можливо, завтра, ну подивимось, я приїду і будемо все обробляти. Дивіться, у сусідів макове поле. Дуже гарно. Дикі маки повсюди розсіялися. Отже, така розсада моїх огірочків. Вже у них є справжній листочок, їх швидко потрібно висаджувати. Але так як в цьому році в мене ніколи не було, щоб в мене не було часу. Сьогодні вже двадцять дев'яте травня, а в мене ще не висаджені огірки. І окрім огірків, стоїть ще, чекає висадки цибуля Exhibition. Вона вже підросла, така дуже справненька, її теж потрібно висаджувати. Поки ми не приїжджали, розквітли півонії. Такі вже гарні, але дощем їх так прихилило. Пахне дуже. І отакі червоні нахилилися. Я вже додому нарвала, зараз ще нарву. Квіточки, які ми саджали, не зійшли, мабуть, старе насіння. Заквітли вже мої калачики, ми їх звемо. Білі півонії тільки починають розквітати. Які гарні. Але на них мало бутонів. І що в мене тут розквітло? Починає розквітати троянда. Така красуня. Дуже гарна. Я вам покажу, коли вона повністю розквітне, яка вона. І квітне клематіс, вже навіть змінив колір від сонечка. Подивимось на нашу, на наш квітник. А, за тиждень все заросло. Так було чистенько. Квітне троянда. Це Black Baccarat, але вона чомусь не дуже така темна. Щось не так. І он розквітла рожева троянда. Все заросло бур'яном за тиждень, поки я не могла тут поратися. Троянди, дивіться, всі у, у попелиці. Ой, серце крається, потрібно все обробляти. Сьогодні немає часу. Вже починає квітнути і оті троянди, але в цьому році такий квіт, цвіт не дуже, тому що вони дуже обмерзли. Подивимось, як буде, коли вони всі розквітнуть. Ну, бутони є, але в тому році вона була вся у трояндах і листя не, не видно було.
От така троянда вогняна. От все стоїть на бутонах, але все у попелиці. Треба обробляти. От мій розсадник, я вже підняла тут плівочку, салат, його потрібно рвати і їсти. І от мої томатики, які, розсаду томатиків, які я висаджувала тут. Це залишилось, я там трошечки висадила, ну, можливо, комусь подарую, чи подивлюсь, якщо щось пропаде. Кріп, трохи видрала бур'ян, віддала курочкам. Агрус стоїть вже з ягідкою, все нормально. Троянди також ось-ось заквітнуть. Але, звичайно, в цьому році не таке квітнення. І розквітли гвоздики. Дуже гарні. Я їх садила у тому році розсадою, але в тому році вони так і не встигли заквітнути. А в цьому отака краса. Буду далі висаджувати. Я не знала, що це така краса. Мені дуже подобалось, так тикнула отут в куточку, а воно яке гарно. Трохи ми тут покосили травичку, щоб курочкам дати. Томати. Я висадила, що це низькорослі томати. Вони стоять, трошки сонцем попекло, але нічого. Все потрібно обробити. Що з черешнею? Я казала, що багато черешні. Дивіться, жодної. У нас був такий вітер, що вся черешня оббита на землі. Он декілька ягідок, ну і, мабуть, ще й шпаки допомогли з'їсти. Все. Баклажани стоять, дощиком їх полило, полуницю я зібрала. Нормально. Кожного дня майже я збираю, так, мабуть, десь по кілограму. Все добре. Тут також цибуля від вітру похилилася. Там я висадила шість штучок гіркого перчику, щоб подалі було від солодкого.
І от стоїть перчик солодкий. Чекає, поки я його оброблю. Тут в мене залишилась грядочка, я ще подивлюся, що я буду тут саджати, не знаю. І кабачки. Прийнялися мої кабачки з розсади, пішли гарно у ріст, випускають листя, а тут рядочок кукурудзи. Горох теж заріс, але багато на ньому, от, бачите, вже починає набирати стручки. Горох буде, скоро будемо їсти. І он трава, трава, потрібно косити дуже, але немає часу. Так склалися обставини в мене в цьому році, що часу немає. Але я сподіваюся, що вже на тому тижні я буду більш вільна. Персики. Персики є, відходять від курчавості. Було дуже пошкодило дерево це захворювання, воно грибкове, я хоча обробляла, але з такою погодою. Персики є трошки, але ну, не так, як в тому році. Тут томатики всі стоять, прийнялися вже і пустилися у ріст. Їх теж потрібно підгодувати, підживити і обробити обов'язково і як можна швидше. Ще от що у нас трапилося. У нас забилася на вулиці злив, ну, така міні-каналізація. І ми його її не можемо прочистити. Там все так замуровано, так зроблено. Покажу вам, все у бетоні. І отут замулило. Що робити, я не знаю. Чи зможемо ми її пробити, теж не знаю. Тому потрібно буде думати, можливо, як обійти, як зробити новий злив. На дачі не буває все прям добре, щоб все працювало. Хто живе у, у своєму будинку, той знає, що завжди щось та й не гаразд.
Ну, а зараз я піду доробляти свою справу, щоб швиденько, можливо, завтра вже висадити огірочки, якщо в мене буде час і можливість. І я вам обов'язково покажу, як я це роблю. На сьогодні всім дякую за перегляд. На все добре, до побачення.